242 роки — поважна дата. Хоча можна, іронізуючи, казати, а ще 2000 років тому кордони імперії Траяна пролягали по Дністру. І тобто ми на тому фронтирі Римської імперії перебували віддавна. Але те, що сталося 242 роки тому, було логічним наслідком тої руїни, того самознищення, яке, межуючи між собою народи, провадили впродовж попереднього до цієї події століття. Зазнали втрат і збитків, і лиха всі. І поляки, і литовці, і з ними ми, русини, як тоді називалися, українці. Тому приєднання до чергової імперії дало нам чергову залежність, дало і певні проблеми, але, очевидно, і дало шанс не випасти з загальноцивілізаційного європейського процесу. Відтак, у нас не пізніше, як в інших народів, відбулося і скасування кріпацтва, завершилася доба просвітництва, але і ми гідно зустріли весну народів і почали виходити з історичного небуття. Я вважаю, що це логічний процес і це можливість скористатися тим цивілізаційним шансом, котрий дає історія. Сподіваюся, що галичани за ті десятиліття перебування спочатку у Священній Римській імперії, потім в Австрійській монархії, потім в Австро-Угорській імперії не просто навчились співіснувати з іншими народами, а в деяких справах, можливо, і були першими. Відтак, ніхто більше у світі, але австрійська держава запровадила Міністерство охорони здоров'я і призначила галичанина першим у світі міністром охорони здоров'я. Відтак, в Галичині не було би свого флотоводця, але Австрійська імперія дала шанс відбутися адміралові українського походження з Гуцульщини, з Галичини і так далі і тому подібне. Тобто це нормальний процес. Ми потрапили не в найгірше оточення, в цікаву державу, яка модернізувалася, яка розвивалася і яка на кінець свого існування, вже, по суті, напередодні Першої світової війни, могла би послужити чимось на кшталт, на прототип, за прототип теперішнього Європейського Союзу. Звичайно, з поправкою на ті реалії, на ту історичну добу, на яку вона завершила свою історію.